Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати Standoff два. Ну що, поїхали? Let's go!
Мяу-мяу.
Так. Ну що, натискаємо грати. Так, закладання бомби. Так, натискаємо вибрати. Так, все, завантажується. Так, мапа RUST. Так, все. Матч починається. Так, беремо берети. Все, let's go, let's get it. Та капець, я че, че влучив в нього. Дуже смачно. До речі, хто зараз щось їсть або п'є, смачного та приємного перегляду. Та як завжди, з мене відосик, з вас лайкосик. Чпуньк, натискайте. Там під відео є ось такий палець догори великий. Ви так на нього натискаєте, мені приємно, я для вас знімаю відосики. Так. О! Так, беремо фамасик. Так, можу взяти якусь гренку.
Капець, гренку кинув. Вона залетіла, як тьоща під лід. Капець. Так, це наш чувак стоїть, його позвали їсти. Мабуть, напевно. О, круто, молодець. О, круто. Так, баба поразка. Так. Так, давайте візьмемо півня. Та смок. Смок візьмемо. Гренку смок. Так, давайте сюди. Може, вони щось знають. О, наш прикрив. Я трішечки добив. Так, ну два чувачка я мінусанув, це вже лайкосик. Так. Так, беремо ем чотири а один. Беремо смок. Як казав мій дід, не ходи під хатою, бо як дам лопатою. Що я вам скажу, я з ним повністю, цілком та повністю згоден. Так, мінус один. Та капець! Думав, що він зайшов за контейнер, перестав стріляти, але треба було продовжити, я б його теж виніс. На хутор Біліс Диканьки.
Оце я. <laughs> Давай, давай! Давай, давай! О, є, перемога. Чпуньк, палець догори. Так, М чотири А один, смок. Все. Все, чувачки, let's go, let's get it. Нагибати чувачків до землі. Бездоганно, круто. Це тому, що бачила, я затягнув весь цей раунд. Весь бій повністю. У куті постояв та й все. Тому це бездоганно. Бездоганно постояв. Капець, а де вони заклали вибухівочку? Ага, ось. Ось, бачу чувачка. Капець, я йому по єєлам, але баба Параска, як завжди. А, ще й руки з дупи. Бо дуже давно не вмикав. Але я повернувся. Ще й оновлення, це дуже круто.
Ще й нова зачіска в мене. Але стало трішечки прохолодно, тому я надягнув шапку, щоб не дуло мені. Чувачки, він десь заклав. Так, це я на респаун прийшов. Капець, де він був, я не дуже знаю мапу. Е, окей. Так, беремо ще ось таку гренку, ось таку та ось таку. Про всяк випадок.
Так, останній чувачок десь бігає. Або сидить у куті. Та капець! Це він! Вийшов так чпуньк! І все. Він на ту кнопку натиснув, воно... А, капець, баба поразка. Він поряд кинув, а треба було, щоб воно далеко було. Гренка залетіла, як тюща в криницю. Так. Все, хлопці, let's go, let's get it. Погнали нагибати чувачків до землі. Чуєте, хтось бігає? Так, підказують мені.
Мінусунув два чувачка. Почав е, знешкоджувати, але не встиг трішечки. Ось так десь. Ну окей. Дякую за підказочку, до речі. Де вони були, натискайте. Мені дуже приємно. Капець, думав, що я зараз вийду, але може і влучив, але не вийшло. На жаль. Крутий ніж. Теж собі такий хочу. Але поки що немає. Стоїть, круть-верть робить. Так, виніс його, молодець, молодець. Обережно, обережно. Перемога. Нарешті. Чпуньк. Це тому, що він ось так робив. Круть-верть ножем. Так, чик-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 чик. Так, беремо ем шістнадцять. Беремо, ага, так, не дуже багато монет. Ол, окей. Капець, там що, два було, чи що? Щось я не зрозумів. Мені здається, що я в одного чувачка влучив. Так, <laughs> але байдуже, тому що що? Все вірно. Перемога. Так. Ось так. Е, немає, на жаль, монет, але, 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 буде все добре. Оце дякую, що ти мені флешечку кинув. Це я його виніс?
Я думаю, що він зараз буде плакати. Перемога чувачка на респауні виніс, бачили? Але він щось е- намагався пуляти в мене ще, бачили? Дурнику! Хі-хі-хі. Він не знає, що це містер Котік. Так, я щось не зрозумів. Там два чи три чувачка одразу вискочило. Я одного, два чи три одразу виніс. Щось я не... Так, це... Це що? Вони поставили туди е- димовуху? Чи хто? Байдуже, тому що що? Я затягнув весь бій повністю, геть. Бездоганно. Вони б не впоралися без мене. Це, якщо що, я жартую так. Не дуже смішно, я розумію. Командний ейс. Не знаю, що це таке, але дуже, дуже-дуже сильно круто. Так, все, в мене все є, чувачки. Let's go, let's get it. Понагибаємо та відправимо усіх на хутор. На хутор, на хутор.
Так, нікого немає на респауні. Перемога. Так, що давайте подивимось. дев'ять дев'ять. О, оце вже круто. Так, зараз подивимось, що дали. Так, мені дали е, фра... Чо, що? Фра... Фрагмент бокс якийсь. І все. Так, окей. Ну що, так сьогодні круто зіграли, понагибали чувачків. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео. Ось тут цікаве відео, ось тут цікаве. Сюди підписатися на канал, то ось тут теж цікаве відео. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!